Маємо два тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо півмільйона гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки три нуль» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо ен ве в описі до цього відео.
Вітаю всіх. Сьогодні четвер, тринадцяте червня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже зведення за вчорашній день від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчора мінус дев'ятсот вісімдесят живої сили, колись живої, мінус сімнадцять танків, мінус двадцять одна бойова броньована машина, мінус тридцять чотири артилерійських систем, мінус два засоби протиповітряної оборони. От, власне, по об'єктах П П О останнім часом, ну так, бачимо вже таку добру традицію, коли одна або кілька таких систем вилучаються з обігу у окупантів. Це важливо, це цікаво. Ну і підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Герою слава, вітаю вас.
Отож, про, про системи протиповітряної оборони. За них справді, ну, мені так видається, <clears throat> за них серйозно взялися, особливо на території тимчасово окупованого Криму. Минулої ночі, значить, були вибухи десь о третій ночі в різних, від третьої до п'ятої ранку, отак, в різних, в різних районах, да, на тимчасово окупованому Кримському півострові. Значить, що потім з'ясувалося, коли вже про це повідомили? Зенітний ракетний комплекс уражений С триста неподалік Бельбека, два зенітні ракетні дивізіони С чотириста поблизу Бельбека та Севастополя. Ну і зафіксована детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів. І обіцяють, далі буде. Що далі у них буде? От, власне, як ви оцінюєте, наскільки, наскільки ще багато у росіян якихось систем протиповітряної оборони, які доведеться отаким чином вичищати для того, щоб, ну, можливо, я собі так припускаю, легше було працювати українській авіації, особливо в, в контексті того, що ми чекаємо на прибуття еф шістнадцять.
На жаль, поки ще є засоби протиповітряної оборони, вони зменшуються за кількістю, але Російська Федерація є країна, яка виробляє системи зенітні ракети, винищувачі, і тому намагається поповнювати, але зменшення кількості перевищує, ніж вироблення і поставку в Збройні сили Російської Федерації, і це добре. Крім того, реалізується стратегія, якщо ми пам'ятаємо за минулий рік, то у нас були досягнення на морі, фактично витіснені, значить, оперативних дій простору навколо тимчасово окупованого Кримського полуострова дії кораблів і суден Чорноморського флоту. І тепер такого близького роду завдання стоїть по Кримському півострову з точки зору дії їх засобів повітря, а до цього відноситься їх авіація, яка розташована на аеродромах в Криму, а також засоби протиповітряної оборони. Виходячи з цього, щоб бити по авіації поки ще на землі, на аеродромах, то спочатку треба задавити, порушити систему протиракетної, протиповітряної оборони. Протиповітряна – це по аеродинамічним цілям, протиракетна – це в першу чергу, ну, зрозуміло, протиракета, ну і в першу чергу, по, які діють по балістичним ракетам, наприклад. Хоча ми якби це не застосовували, балістичні ракети. Але так чи інакше, за останній час ми бачимо системний вплив нанесення ураження по позиціям зенітних ракетних і локаційних засобів протиповітряної оборони ворога, а також удари нанесені по аеродромам, тобто це наземна інфраструктура, розташування складів паливно-мастильних матеріалів і безпосередньо, безумовно, літальні апарати, які знаходяться на цих аеродромах. І приклади за це, ці останні час ви приводили. Вони там оригінальністю місця розташування не відрізняються. І зрозуміло, що це з точки зору розташування позиції, це ще з часів радянських, але з урахуванням того, що ми їх добре знаємо, ми наносимо удари, то можна було би, це не порада, але чого там у них не вистачає, хай так і буде. Це буде сприяти тому, що ми будемо діяти по цим позиціям щодо ушкодження і знищення засобів протиповітряної оборони більш ефективно.
Добре, тому що дуже цікаву фразу написав напередодні Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив». Він, власне, про оці наслідки написав приблизно таке. У тридцять першої дивізії П П О четвертої армії військово-космічних сил противника серйозні неприємності. Ну, звісно, з якого боку подивитись. А будуть, скоріш за все, ще більші. Обидва її зенітних ракетних полки, дванадцятий та вісімнадцятий, зазнали відчутних втрат. Та й третій радіотехнічний полк щось та ж, також став погано бачити. Офтальмологи зі Збройних сил України вже поспішають на допомогу. А от, власне, ви згадали про ураження літаків. Вийшла стаття, значить, на, у виданні «Лівий берег», і автор Кирило Данильченко, це військовий оглядач, так от, він, значить, знайшов інформацію, проаналізував супутникові знімки, і от після підтвердження головним управлінням розвідки, що таки пошкоджено два Су п'ятдесят сім, а це літаки з композитів і вуглепластику, тобто матеріали, які спеціально використовуються для того, щоб ці літаки були непомітними. І це автоматично означатиме для цих бортів заводський ремонт. Ну і от, власне, це сталося вперше в історії планети, тому що три дрони Сил оборони України вивели з ладу два літаки п'ятого покоління. Причому росіяни їх практично не використовували близько до лінії фронту, тому що товар цей справді у них е, штучний. Але тепер зрозуміло стало, що їх і на аеродромах можна уражати, а накрити це все, е, всі аеродроми і всі місця стоянок якимись ангарами у росіян ну просто і швидко, і дешево точно не вийде. Тобто це велика робота і великий час. Що ви думаєте про таку логіку?
Це дуже важлива знакова подія відносно ураження цих літаків. Росіяни їх відносять до п'ятого покоління, що не відповідає дійсності, там і по двигуну, і по радіолокаційному обладнанню. Ну так чи інакше, вони коштують по
Ну, вони точно чотири плюс плюс.
п'ять п'ятдесят мільйонів доларів. Їх небагато випуска, випустили, не більше там півтора десятка. Їх іще доводять. Ну і взагалі після цих подій, які відбулося, окремі російські фахівці говорять, що це в авіації така, як танкова армата, тобто десять років росіяни про цю армату танк, якби сучасний, аналогів немає, говорять, а його в військах він так і не з'являється. І тому, значить, близька історія з Су п'ятдесят сім. І більше того, вивчають питання, можливо, це не витрачати зайві кошти, а додавати, щоб випускати ті ж Су тридцять п'ять, наприклад. Але це їх проблеми. Важливо, що наші засоби ураження дістають, руйнують, і це дуже добре. Відносно того, яким чином все складається по тридцять першій дивізії, саме ми, ми, ми з вами говорили по Криму, по впливу.
Угу.
Так от, почалось з того, що розбили їх командний пункт в скалах ще з радянських часів цієї дивізії. Юхаріна Балка, багато там обладнання, тобто він фактично не зміг функціонувати. Вони його принесли на Бельбек і там же облаштували пункт управління Чорноморського флота. Наші нанесли ураження, розбили все це, нанесли ураження на Айпетрі, там радіотехнічні засоби радіотехнічного батальйону, з якого видно аж Турцію, злітаючі літаки. Тобто він Чорне море все може спостерігати, розбили ці засоби. Ну і потім то, що перераховували, ми за останні часи бачимо ураження по радіаційним станціям і зенітним ракетним комплексам С триста, С чотириста. Тобто ми бачимо, що здійснюється реалізація підходу, пов'язана з тим, що е, треба наносити ураження і витіснити засоби авіації протиповітряної оборони з нашого Кримського півострова. І сигнали з цього є після цих ударів, в частності по Джанкою, значить, керівництво військове Російської Федерації прийняло рішення евакуати, евакуювати з Крима родини військовослужбовців. Цей процес пішов. Було б добре, щоб за сім'ями поїхали і вони. Це питання часу, на мій погляд, але треба займатися, і наші це роблять.
І наші це роблять. До речі, Інститут вивчення війни американський, він регулярно видає свої звіти. Ми розуміємо, що воно іноді з української, <laughs> з України сприймається так трохи з, з невеличким скепсисом, тому що ми завжди сприймаємо скептично, коли хтось вважає, що їм з-за океану видніше. Але менше з тим, там схиляються до того, що українські війська зараз докладають максимальних зусиль для послаблення російської протиповітряної оборони. І от вони це якраз вкладають в контекст того, що коли в українському небі з'являться перші еф шістнадцять, то от тоді, власне, буде ще цікавіше для, для російських окупантів. А воно справді так працює, що треба спочатку засліпити ворога, спочатку придушити. От є навіть така англійська абревіатура СІД, що означає там придушення протиповітряної оборони ворога. І от воно тільки в такому, в такому режимі може працювати. Самі літаки еф шістнадцять, вони ж теж можуть нести, ну, наприклад, харми, протирадіолокаційні ракети. Тут це, це ми їм соломку підстеляємо, умовно кажучи.
Ну, треба мати на увазі, що по організації ведення бойових дій, операцій, тим більш, тобто це більш, більші масштаби, як правило, починаються з повітряно-наступальних дій, та сторона, яка наступає. А це означає, спочатку треба розбити і понизити потенціал протиповітряної оборони ворога, потім застосувати авіацію в більш безпечних умовах і нанести враження, і плюс додати ще засоби, ну, наземні, артилерію, системи залпового вогню, ракетне озброєння, земля-земля, і після цього починати просування вперед сухопутних, ну, піхотних фактично підрозділів. От така схема. Але наш випадок по Криму полягає у тому, що ми почали, ну, готувати того, щоб треба витіснити, не скажімо, повітряну компоненту, і тоді наступні дії по землі буде проводити більш ефективно, що зараз і здійснюють. Бачите, і ми це робимо, і аналітичні видання, експерти підтверджують в своїх аналізах такий підхід теж.
Ясно. Давайте тепер про нові способи, нову психологію. От головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський каже, що треба досягти переваги над противником, зменшити втрати, а головне – змінити оборонну та наступальну психологію, що буде важливим кроком на шляху до перемоги. І от тут одна частина, як він розшифрував, що називається, ці тези, що більше уваги підготовці і злагодженню відповідних підрозділів, а інша частина, ну це якраз технологічна частина. Чи маємо ми сприймати ці тези як такі програмні, ну, програмні задачі для всього війська на, на найближчу там перспективу в місяцях або навіть роках? Як ви це сприймаєте?
Теорія і практика ведення війни показує, що, безумовно, підходи полягають в наступному: щоб вести бойові дії, необхідна компонента озброєння, техніка і е, жива сила. І від того, наскільки більше техніки, озброєння, наскільки більше е, вага там сучасного озброєння, тим менше можна тримати е, безпосередньо військовослужбовців. І навпаки, якщо у тебе немає цього озброєння, техніки, особливо сучасної, то завдання приходиться вирішувати за, за рахунок збільшення, значить, особового складу кількості. І це об'єктивні закони війни, які придумані до нас і сто, і тисячі років тому. Для нас таким чином досить складна ситуація, тому що нам не вистачає озброєння техніки, особливо сучасної, і це от перспективна робота з нашими союзниками наших підприємств воєнно-промислового комплексу. Ну і невирішене питання у нас з, з постачанням військовослужбовців Сили оборони України. Ми знаємо, яким, як непросто відбувається мобілізація. В таких умовах ну, потужно щось принципово змінювати досить складно. І про це говорить Сирський, але питання не, не, не тільки тому, що він говорить, а як це буде реалізовувати. Тому що, щоб він був як керівник цим процесом ефективний, йому потрібен дати інструмент і ресурс. А з цим у нас складнощі.
З цим у нас складнощі, тому що справді про мобілізацію, про закон щодо мобілізації, його довго мурижили і в Кабінеті міністрів, і у Верховній Раді, але зараз ситуація, принаймні так вважає заступниця міністра оборони Наталя Калмикова, Вона каже, що зараз ситуація міняється, співвідношення добровольців та мобілізованих становить один до трьох, і, значить, сили оборони, а особливо певні конкретні бригади, я просто це бачу на власні очі, про те, як вони починають працювати з новобранцями, з рекрутами, що вже з'явилися навіть історії, коли людина може поїхати на умовно ознайомчий курс на тиждень, на курс молодого бійця конкретно в бригаду, в яку збирається потім, наприклад, мобілізуватися, щоб познайомитися, щоб подивитися, як воно працює, і, по суті, може навіть влаштувати собі там парочку отаких поїздок до різних підрозділів і зрозуміти, де він краще знайде собі застосування. Отакі речі, мені здається, це дуже перспективно, принаймні на тих людей, які, ну, які самі готові мобілізуватися, які до цього готувалися. Ну, у мене кіндер зараз в учебці перебуває, мій старший син. І от він, власне, через таку систему пройшов, він давно готувався, давно там збирав якусь снарягу собі. От на, на його рівні все працює. Чи спрацює це на рівні звичайних мобілізованих?
Ну, дивіться, ми декілька про два напрями говоримо. То, про що ви говорите, це ближче до рекрутингової системи, тобто фактично добровольче визначення частини і воєнної спеціальності. Розширюється кількість рекрутингових центрів, їх там двадцять три, по-моєму, по Україні є вже от зовсім недавно в Білій Церкві відкрили по Київській області. Але ж питання в тому, за рахунок цього, наскільки швидко відбувається набір, і дуже важливо, ви про це сказали, підготовка. Тобто мінімум місяць загальної підготовки, а потім спеціалізація згідно воєнно-облікової спеціальності. І це теж важливо. А все це, на все це потрібен час. А ми знаємо, що на лінії зіткнення бригади, які ведуть бойові дії, дуже напружено, потребують уже зараз цього. Тому є таке співлучення того, яким чином відбувається робота рекрутингових центрів і також центрів, ну,
Територіальних центрів комплектування. Тобто все одно, все одно дуже багато людей потребує, дуже багатьох людей потребує зараз українське військо, Сили оборони України. І от я би не сказав з, з мого такого, можливо, персонально неповного, да, але з мого враження, ну, е, я не бачу, щоб аж сто відсотків народу, ну, типу, ховалися, ухилялися. Ми бачимо ці всі ганебні історії про скандали з Т Ц К, але чомусь мені не здається, що так виглядає сто відсотків чоловіків в Україні, сорі.
Ну, безумовно, не треба якось загострювати ситуацію, вона і так непроста. А, на жаль, по засобам масової інформації в основному чомусь показують негатив в роботі. На, на, на жаль, цей закон не дав інструментарій такі, якби працювали, скажімо, таким чином ці Т Ц К, якщо б всіх влаштовувало. І е, більше він, цей закон, впливає на е, облік. От по обліку просувається, додає, безумовно, і мобілізації, але е, інструментарій не для рішучих дій, тому що, наприклад, від там розглядання питання, кого призивати, до видачі так званої бойової повістки, там дуже великий час, і ті, хто націлені на ухилянство, вони намагаються використати цей час саме так. От. І це значить, що закон в цьому сенсі працює, не, не працює не кращим чином. І треба довести до дії е, от цієї повістки на рівні судової повістки. Там є різниця, коли вона заходить і по системі доведення, і по системі, коли е, значить, поліція працює над цим, щоб добитися виконання судової повістки. Тобто у нас це є, це працює, але з точки зору призову чомусь рівень от такої повістки нижче, ніж судової. На мій погляд, це невірно, і це треба привести у відповідність, бо ситуація непроста, і треба, щоб працювали обидва ці, ці напрями: добровольчі через рекрутингові центри і мобілізація через центри комплектування.
Ясно. Ну і на фінал ще одна новина дуже цікава про концерн «Райнметал», представники якого пообіцяли, що уже першу одиницю, першу бойову машину піхоти «Лінкс» німецьку, відповідно, але уже трошечки локалізовану українську, випустять десь на території України. Уклали контракт про виробництво і ремонт цих бойових машин «Лінкс», воно ж «Куниця» називається. Що, що ми маємо знати про цю машину? Наскільки я розумію, у самій Німеччині це доволі свіжа розробка.
Це важливо по суті, тобто на місці у нас буде підприємство, яке випускає і робить ремонт бронетехніки. А ще більше принципово, що зайшло потужна е, значить, компанія Rheinmetall німецька, смілива. Причому це зробили для того, щоб показати, як це можна робити, і досягти серйозних спільно з нашими підприємствами воєнно-промислового комплексу, досягнути зрушення з місця цих питань по посиленню можливості зростання потенціалу підприємств нашого воєнно-промислового комплексу.
Це дуже важливо. Добре, дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. З нами на зв'язку був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз у нас коротка пауза, далі новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.